Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — м'яке та остаточне видалення. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, остаточне видалення — це фізичне видалення рядку з бази даних, з таблички. Якщо ви не хочете видаляти рядок, але треба вказати, що начебто це було видалення, ви можете використовувати, наприклад, стовпчик з булевим значенням true або false. Якщо він false, то цей рядок не видалений. Якщо true, то цей рядок видалений, і ви більше його не показуєте, наприклад, вашому клієнту або юзеру. І щоб нам зробити таке м'яке видалення, нам допоможе анотація SQL Delete. Вона існує для того, щоб указати оператор SQL, який Hibernate виконує, коли видаляється сутність. Це використовується для реалізації функції м'якого видалення, яке лише змінює стан запису та виключає його з результатів запиту. І для того, щоб діставати тільки ті записи, які не були видалені м'яко, нам допоможе анотація Where. Вона визначає обмеження, написане на нативному SQL, щоб потім додати до створеного SQL під час запиту до сутності або колекції. До речі, ця анотація була використана в попередньому відео "Асоціація за умовою". Так само її можна використати і напряму звертаючись до якоїсь сутності. Якщо ми хочемо її отримати з бази даних, використовуємо where і отримуємо тільки ті записи, які будуть в обмеженнях цієї where. Але якщо ми хочемо все ж таки остаточно видалити, і щоб обійти анотацію SQL Delete і назавжди видалити цей запис з бази даних, то не можна використовувати метод видалення remove. Потрібно виконати інструкцію SQL Delete за допомогою JPQL, Criteria або нативного запиту. Давайте подивимось на нашу сутність. Це сутність book. Є ID, є name і є поле delete. Ну і посилання, в принципі, асоціацію на автора з попереднього відео. Так от, ми використовуємо SQL Delete. Дивіться, update, book, set, delete — це поле. Ми ставимо флажок true where ID дорівнює, і тут буде передана ID при видаленні. Тобто, замість того, щоб видаляти в методі remove у сесії, буде використаний цей запит. Тобто він не видалить, а просто змінить флажок delete поля на true. Коли ми хочемо дістати якийсь запит, ми кажемо: дістань запити усі, де є delete дорівнює false. Тобто там, де є флажок true, ми начебто їх не бачимо. Давайте подивимось, як це працює.
І так, у нас є метод save. Цей метод, в принципі, з попереднього відео асоціація за умови, але його також можна використати. Що ми тут робимо? Ми створюємо нашого автора і сетимо йому просто весь список чотирьох book ів в метод, там, де він просто цей список вставляє свій власний список, але for ом до кожного book у ми сетимо, виставляємо такого ж самого цього автора, щоб був зв'язок bidirectional. Дивимося. Немає табличок. Вони будуть створені, тому що у нас автоматичне створення. І одночасно після цього у нас будуть нові записи. І так, ми створили наші таблички, ми зробили наші записи. Нас цікавлять, в принципі, зараз тільки все, що є в book. Так, view data, all rows. Дивимося. ID, ось у нас всі вони false, тобто у нас не видалені ці записи, його назва і те, що вони належать до нашого автора під ID 1. Так. Тепер будемо видаляти їх м'яко. Тобто вони залишаться записи в бази даних, але їх зміниться в них флажок на true. Дивіться, я тут просто у сесії кажу: дай мені, будь ласка, типізований book по ID 1. Я отримую цей book. Потім я кажу session.remove цей book. Тут немає ніяких SQL запитів напряму. Давайте подивимося. Ми дістанемо book. Дивимося. ID 1, name first, delete false, ну і посилання, в принципі, на автора. Йому ми кажемо просто remove. Він повинен бути видалений. Але так як у нас є анотація book SQL delete, дивимося. Дивіться, update book, set delete дорівнює true, where, в принципі, під ID 1 буде. Йдемо сюди, оновлюємо, дивимося. Запис залишився, але флажок в нього став true. Тобто це є м'яке видалення. Давайте спробуємо дістати наші книжки з бази даних. І так, у нашої сесії ми беремо метод createQuery і пишемо там просто from book. В скорочений варіант нам це дозволяє. Тобто повний запит буде select all from book. Типізуємо його на book, кажемо: поверни, будь ласка, весь список. І отримуємо список наших book ів. Давайте подивимося.
3. Не 4, а 3. Тобто у нас є другий, у нас є третій і у нас є четвертий, але немає першого. Де ми дивимось? Бачите? Name from book where, і тут додається delete дорівнює false. Тобто там, де флажок буде true, нам ці записи не дасть. Тобто фактично їх начебто в базі даних і немає. Але все ж таки, якщо ми прям бажаємо видалити ці записи перманентно або остаточно, нам треба використовувати не remove метод, а, наприклад, create mutation query. І там вже треба писати напряму delete book where ID, передаємо параметр ID, наприклад, 1, і execute update. Давайте подивимось, що зараз буде. Тепер дивіться, я кажу delete from book where ID дорівнює все, це мій запит. Але дивіться, що додає Hibernate. And book delete дорівнює false. А ви, як пам'ятаєте, в мене під ID 1, що стоїть true. Тобто він його не видалив. Якщо я вже зробив його м'яке видалення, то остаточне видалення я йому вже зробити не можу. Давайте спробуємо зробити під ID 2. Поїхали. Відпрацювало. Дивимось нашу базу даних. Оп, під ID 2 ми видалити можемо. Дуже цікаво, правда? Отже, за допомогою анотації SQL Delete і Where ми можемо маніпулювати видаленням. Можемо робити не тільки остаточне видалення, а ще й робити так зване м'яке видалення, всього-навсього маніпулюючи флажком, наприклад, delete колонкою. Замість того, щоб повністю видалити запис, ми просто змінимо флажок з false на true, і він начебто видалений. І ми, коли робимо запит з бази даних, нам його не буде видавати Hibernate. Але ще коли ми захочемо видалити цей рядок там, де у нас було м'яке видалення, Hibernate нам не дасть цього зробити. Тобто він думає, ти вже його м'яко видалив, все, відчепись від нього, я його перманентно видаляти більше, тобто остаточно видаляти більше його не буду. От таким чином використовується SQL Delete і Where анотації. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.